шановний Манфреде, шановний пане президенте, шановна пані премєр міністре дорогий мій давній друже та друже України. Не можна уявити, як я щасливий бути тут не лише серед друзів, а й серед членів родини. Чому вільнюс і Литва такі важливі для нас сьогодні ми згадуємо основні події Революції Гідності 2013 року. що розпочалися тут, і багато хто з вас був їхніми учасниками. Тут, у вільнюсі, ми очікували, що буде підписано угоду про асоціацію з Україною та Європейським Союзом. Я навіть пам'ятаю день 28 листопада 2013 року. Коли я був тут і вимагав від Януковича підписати разом із сотнями українських студентів, що спеціально прийшли, Коли Янукович відмовився, ми розпочали революцію гідності на українському майдані. Одна важлива річ, про яку ви, можливо, не знаєте, це те, що першу символічну летальну зброю я, як президент України, обраний у 2014 році, символічно отримав від Литви. так, це було лише 100 кулеметів, але це було лідерство. ви, Литва, демонструєте дуже серйозну увагу майбутньому України. і я дуже пишаюся тим, що в червні 2014 року. Я підписав у Брюсселі угоду про асоціацію ручкою з гравіюванням вільнюс 2013 яка була спеціально підготовлена для цього. Ми весь час пам'ятаємо про це. Та сама єдність, те саме лідерство, та сама солідарність, яку нам зараз потрібно демонструвати, я справді думаю, що я почуваюся надзвичайно комфортно в європейській народній партії. Бо не популістська, надійна, відповідальна. Мені здається, хоча я й демократ, але що європейській народній партії немає жодної альтернативи, і я молюся, щоб ми виграли не лише війну з Росією, але й війну з популізмом, війну за демократію. і єдина політична сила, яка може виграти цю війну, це європейська народна партія. Ми точно впевнені, що Україна ще багато разів продемонструє та здивує світ. Ми здивували світ у 2014 році, коли без грошей. Без армії, без будь-якої сильної позиції зупинили Росію. раша підписали мінські угоди. Розвинули економіку та розпочали реформи. Значна частина реформ, яку запровадила наша партія, була ініційована разом з вами на платформі Європейської народної партії. і це починалося від розбудови українських збройних сил. і закінчуючи реформою децентралізації. починаючи зі створення незалежної антикорупційної інфраструктури, і закінчуючи реформою закупівель коли я залишав Україну, щоб відвідати заходи у візбі і парламентську асамблею НАТО, сталася одна з найжорстокіших атак російських ракет. російських ударних безпілотників, яка призвела до жертв серед цивільного населення і критичної ситуації з енергетичною інфраструктурою три з половиною роки ми вчилися жити, щоб виживати. В умовах російських балістичних ракет. І це здивувало Путіна. Бо він думав, це зламає нас. Російські війська, російські ракети, ні, це нас не зламало. Математично у нас не було шансів вижити. Але війна це не про математику. Війна про бойовий дух. І я хочу привітати бойовий дух Литви, бойовий дух європейської народної партії та бойовий дух Європи більшої частини націй, який ми демонструємо і вважаємо, що демократія переможе. Ми ніколи не повинні давати Путіну право вето. До речі, ми не повинні давати жодній іншій країні право вето щодо європейського союзу. Європейський союз має бути суверенним, відповідальним зокрема, нести відповідальність за власну безпеку. І ми, українці, готові активно брати участь у цьому процесі. Ми готові направити Ми до кожного вашого уряду військового радника, бойового генерала, який має унікальний досвід, як зараз воювати з Росією, яку зброю, яку стратегію, які технології використовувати, та як найефективніше використати кошти на оборонну промисловість. Ми, українці, хочемо допомогти вам переключити економіку на військові рейки. Ви, пані прем'єр-міністр, правильно сказали що Україна витрачає 37% своєї економіки на військовий бюджет. я просто хочу нагадати, що Росія витрачає понад 40% свого великого бюджету, і ми не можемо вижити, якщо виділимо з бюджету ще бодай 5% на військові витрати, або більше. Наше прохання до країн Балтії, Скандинавії, Німеччини полягало лише в тому, щоб додати нам 0,5% на українську військову промисловість. Це була б відповідальна поведінка, включно з використанням грошей російських заморожених активів. у цій сфері. Ми також повинні бути більш рішучими тому, що війна вже тут так, нам потрібна зброя та боєприпаси. І ми запускаємо спільне виробництво. Щиро дякую за це і дякую за підтримку комісару Кубілюсу. Він чудово виконує цю роботу. Так, нам потрібні дрони, ракети та системи боротьби з дронами. Ми знаємо, як їх виробляти. І в нас є унікальний і позитивний досвід щодо бойового плану. Так, нам потрібна оборона. Не колишня, а майбутня сучасна та ефективна. так, нам потрібен захист енергомереж. диверсифікація та децентралізація нашої енергетичної системи. Ми знаємо, як це робити. так, нам потрібні санкції проти Росії. Пекельні санкції. І перш за все, я дуже вдячний європейській комісії. Європейському парламенту, Європейській Раді за рішучу політику санкцій проти Росії. Вітаю з тим, що ми навчилися жити без російського газу. Вітаю з тим, що ми навчимося жити без російської нафти, та російської ядерної енергії. Включно з трубопроводом дружба, який постачає російську нафту до Європи, до Угорщини та Словаччини через територію України. Ми повинні навчитися жити без цього, і мої дорогі друзі. Ми повинні навчитися жити без Росії. Саме тоді, коли ми говоримо про війну дронів, технології боротьби з дронами, фортифікації, ми повинні звернути на це дуже серйозну увагу. І це жорсткі гарантії безпеки. І ще одна річ, яка нам потрібна, це м'які гарантії безпеки. М'які гарантії безпеки, це про демократію. Це про парламентську дипломатію. Зняття заборони на в'їзд для членів парламенту в Україні Тому що ми дипломати, які повинні захищати український діалог з партнерами. Ми повинні бути єдиними. Парламентська єдність, єдність всередині країни. наш ворог Путін. Ми ніколи не повернемось під російський вплив. і нам потрібно бути державою-членом НАТО. Незалежно від того, хто у Вашингтоні, чи в Парижі, чи в якійсь іншій країні нам це потрібно. Бо без членства України в НАТО не може бути сталої безпекової ситуації на континенті. Повірте, просто не існує жодної іншої форми гарантій безпеки, окрім НАТО. Жодні двосторонні гарантії безпеки не працюють бо двосторонні гарантії безпеки стосуються зброї, грошей оборонної промисловості, але не безпеки. Бо безпека це черевики на землі. Це означає, що в разі агресії солдати з усього НАТО повинні бути пліч опліч щоб захищати від агресора. Але про це не йдеться в двосторонніх гарантіях безпеки. І тому нам потрібно бути дорослими. нам потрібно бути відповідальними. Ось чому нам потрібно бути антипопулістськими переможцями. І саме тому нам потрібно разом виграти цю війну проти Путіна. Дякую.